Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні в нас неділя. Наші домашні всі поїхали десь гуляти, я і мама вдома. У мене роботи повно. Приїхала до доця, старшенька Катя зі своїм чоловіком. Вчора ми їздили в церкву, спілкувалися, співали. І ввечері в мене така думка прийшла записати прямий ефір. Це був перший ефір експромтом, не планувала. Але бачу, що вам сподобалося. І вирішила, що по можливості ми будемо записувати прямі ефіри по суботам ввечері. Так що, хто не бачив, ще заходьте, подивіться, можливо, когось це надихне. Покажу вам наші квіточки. Допомагали нам дітки тут прибирати в нашому дворику. Такі гарні зацвіли квіточки.
Дуже добре, коли є такі обітниці, які Господь нам оставив в Слові Божому, і ці обітниці молитва вам дуже пов'язані.
Суботнє відео, коли ми були у церкві, також приймали участь у служінні. Було жіноче служіння, жінки проводили, для діток читали, проповідь читали і молилися. День молитви. Вчора день посту і сьогодні, сьогодні день жалоби, траурний день у зв'язку з тим, що сталося в Одесі.
Ми ще чекаємо, чекаємо наших всіх діток.
Це молитва. Чому мовчиш ти перед Господом своїм? Чому душа твоя сьогодні стихла? Невже нема чого сказати їй? Лиш тільки прихилив коліна, прошепотів щось Богові, і все, немає слів, стоїш, мов та билина. А Богу як дивитися на це? Ти став перед лице Творця Святого, невже для себе не почує він хвали? Чому ти не прославиш Бога свого? Чому жива вода не ллється із душі? Чому стоїш ти голову схиливши, і не вустами, серцем Бога не гукнеш?
Брати і сестри в церкві дуже дружні, не забувають про свята один одного.
Чом не розкажеш все?
У нашої Каті, старшої донечки, було день народження двадцять сьомого лютого, а другого числа день народження було у Марка, мого племінника. Тому, звичайно, не забули про цей день і привітали їх у церкві, помолилися за них.
Христа нашего, молитва Тебе. Аминь.
Я біжу зараз до курочок. Закінчила на кухні приготування і ось хочу їм смакоту дати таку. Тільки перемішаю її з висівками, тому що воно буде для них сильно жирно.
Таку смакоту вони люблять. Для них це свято. Ми стараємося їх завжди підгодовувати чимось смачненьким. Звичайно, таким, що воно випущу. Вчора не дивилася яйця, бо ми пізно вже приїхали. Олег в обід їм щось там сипав. Яйця ми не дивилися. Якщо він зібрав, добре, якщо ні, буду зараз збирати разом з вами. Тому так, одне є. Два.
Сьогодні у нас четвертий день інкубації. Як завжди, ми змочуємо ганчірочки, щоб вологість підтримувати у інкубаторі, і повертаємо яйця, щоб вони не залежувалися. Зібралося трохи молока і роблю бринзу, щоб посмакували наші, тому що це домашнє є домашнє.
Я це глюкофаж. Не глюкофаж, а ото якось.
А ти ввечері п'єш отой дорогий препарат?
Да, да, ото що є в мене.
І що?